Анотаційні дошки чотирьом загиблим героям відкрили та освятили на фасаді Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Полеглі захисники Андрій Чепіль, В'ячеслав Чупак, Василь Данилишин та Юрій Сливчук свого часу закінчували цей університет. Тому відкриття дошок тут – це вшанування пам'яті героїчних випускників.
Меморіальні дошки, знаєте, не для того, щоб вони просто тут висіли, а це урок історії. На, іменно на героїзмі от оцих героїв буде, буде вчитися жити нове покоління. От так я думаю. Я думаю, що нам сьогодні варто, звичайно, подякувати керівництву університету, яке дозволило, щоб от оці пам'ятні знаки були сьогодні на центральному приміщенні університету.
Відомий музикант та активіст ще з часів Революції Гідності Андрій Чепіль у перші тижні російського вторгнення отримав повістку і, не вагаючись, пішов до Т Ц К. У складі сьомого батальйону боронив землю біля Ізюму та під Куп'янськом. Пізніше перевівся у сорок сьому штурмову бригаду «Магура».
Сидять студенти в аудиторії, і Андрій вривається в кабінет і каже: чому ви тут сидите? Де ви маєте бути? На Майдані. І всі студенти, сидячи в найстрогішого викладача цього закладу, піднялися і пішли за Андрієм на Революцію Гідності. Таким був мій Андрій. З ним було не страшно. Він міг повести за собою.
Василь Данилишин був сапером. На війні отримав позивний «Француз». Його дружина Юлія розповідає, чоловік, не роздумуючи, пішов боронити Україну від московського окупанта.
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я, каже, хто як не я буду захищати наші землі.
На вшанування полеглих героїв до університету нафти й газу прийшли також побратими загиблих, зокрема товариші по службі нацгвардійця В'ячеслава Чупака. Солдат запам'ятався побратимам доброю та щирою людиною, професійним військовим.
Він мене навчав, показував все, яка служба, як все відбувається у нас. Людина була безмежної доброти.
Він, напевно, вартував більше п'яти чи десяти звичайних хлопців.
Понад півтисячу захисників від початку війни втратила Івано-Франківська громада. Ще більше як сотня у списках безвісти зниклих.
Це страшна жертва заради України. І наш обов'язок гідно вшанувати пам'ять. Не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками чи заняттями в своєму рідному університеті нафти і газу, але й різними заходами, фестивалями. Нещодавно був гарний фестиваль, який ініціювала родина Чефест в пам'ять Андрія Чепеля. Я закликаю, підказуйте, яким чином ще можна вшанувати.